Ховай за спиною криваві руки, тікай, це для неї муки, біжи, твого постріла звуки, йди, та що з тобою йди, вона така прекрасна і сумна, шкода, що це кінець її життя, це ти, болю приніс сповна, лиш ти знав, де вона. Алло, так, е, чи не могла б я приїхати до тебе сьогодні увечері, кажеш? Так, звичайно, тільки дороблю свої хатні справи й вийду, якщо кажеш, що тобі так погано без мене. Скажи їй прощавай, кричи, що це не її трамвай, бий, язика за зубами тримай, знущайся. Жінка це поразка, вона була ще молода, шкода, не знала кращого життя, це ти у цьому всьому винен лиш ти, кінець її життя.